Кожна людина має свою гідність і є найвищою цінністю. Вона оберігає свою гідність, але вона повинна розуміти, що гідність іншої людини є теж найвища цінність. Людина має свободу вибору вчинку. Вчинки людей оцінюються з позицій добра і зла. Це одне з центральних положень філософського поняття етики і моралі. Воно дано нам згори. Наша моральна свідомість неминуче приходить до висновку, що Бог є символом морального ідеалу. Розумінню всього цього сприяє саме просвітництво, яке полягає у розвитку розуму кожного через мислення.